Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про свято. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. В Україні кожного року 22 січня відзначається День Соборності України. Ще цей день називають День Державності України або День Єдності України. Соборність України – це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження і неподільність. 22 січня 1919 року відбулося з'єднання Східної і Західної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав, і в ній проживає багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш нескорений народ. Лише в єдності і соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ми.